Вітаю вас, друзі! В цьому відео хотів би показати вам приклад того, як можна малювати мастихіном. Я доволі рідко використовую цей художній атрибут, але треба було намалювати картину на замовлення, тож я вирішив показати і вам. Для даної картини я буду використовувати два мастихіни, це всім відома рибка і маленькі для пропрацювання деталей. Широким пензлем я наніс тонкий шар фарби на полотно для того, щоб мастихіну було легше ковзати по ньому. Як ви вже здогадались, картина буде кольорова і яскрава, з неіснуючими кольорами в пейзажі. Малюючи мастихіном, фарби можна змішувати на палітрі, а можна одразу на полотні. В даному випадку я змішую фарби на палітрі, не дуже розмішуючи їх, наношу на полотно. Зараз ціль створити таку собі мозаїку в небі, використовуючи кольорові фарби з білилами. Тому кожен мазок мастихіном наношу різної довжини, під різним кутом, а також максимально різними відтінками, для того, щоб заповнити весь простір, який виділений під небо. В ці фарби я додавав більше білила, для того, щоб вода виглядала більш контрастно і ближче до глядача. Прийшов час об'єднати кольори і створити гарні розтяжки від одного кольору до іншого. Для цього всю площу мастихіна прижимаємо до полотна і робимо вертикальні рухи вверх або вниз, в залежності від того, який колір хочемо розтягнути поверх іншого. Головне, не забувайте протирати мастихін після кожної такої протяжки. Приступаючи до малювання води, по суті створював ту саму мозаїку, що і в небі, тільки мазки були більш вертикальними для того, щоб створити ефект відображення, а кольори були більш контрастними відносно неба. Для того, щоб створити ефект дрібних коливань на воді, достатньо просто прижати мастихін до полотна і зигзагоподібними рухами спускатись донизу. Таким чином фарба не тільки змішується і згладжується, а ще набуває ефекту глянцю з невеличкими коливаннями від руху мастихіну. Далі від нас рухи мастихіну можуть бути дрібнішими, а чим ближче до нас, тим вони становляться ширшими. Таким чином ми витримуємо перспективу у нашій картині. Якщо не влаштовує, так би мовити, стик між проводками від мастихіну, то їх можна об'єднати, зробивши між ними додаткові коливання чистим мастихіном. І ці рухи усе згладять. Таким способом можна доволі швидко справитись з великими частинами полотна і створити воду в картині.
Рухом мастихіну по формі предмету доволі легко показати його об'єм і форму. В даному випадку у мене картина невеликого розміру, тому треба трошки підлаштуватись і взяти мастихін меншого розміру. Подібно до того, як пензлем наносяться світлі і тіньові місця, так само можна зробити і мастихіном. Лиш з тією різницею, що фарби буде більше, рухи йдуть по формі з перекриттям світла тіні і навпаки. Все більше уточнень в картині з кораблями і відображенням у воді. Там, де мастихіном незручно, найменші деталі можна зробити тонким пензликом. Використовуючи ребро мастихіну, можна легко проводити тонкі рівні лінії, взявши невеличку кількість фарби і торцем провести по полотну. Саме цей метод я використовую для того, щоб намалювати тонкі мачти в далечині. Картина потрошку підходить до свого завершення, і перед тим, як закінчити, я хочу сказати, що в цьому відео я показав не що, а саме як можна малювати мастихіном. Так як картина замовлення, то малював її саме так, як захотів її новий власник. А візьміть кольори зі справжнього пейзажу, і у вас вийде не менш соковита картина. Цю картину я намалював за тридцять хвилин. Як бачите, мастихіном завжди легко і швидко працювати. Ось таким вийшов результат нашого сьогоднішнього малювання. Я сподіваюся, для вас це було корисна і цікава інформація. Тож хай вам щастить і до нових зустрічей в наступних відео.